Емілічка спить, а ми вже майже приїхали в Луксор. Ось така у нас картинка за вікном.
Ну, просто сенсором.
Ти виспалась, Емілія? Емілія Романія, ти виспалась?
Так.
Важкувато було спати в автобусі мені.
Монгольфера.
А так, тут же ж дуже багато в Люксорі, дуже багато цих повітряних куль. Ми теж хотіли політати, але Емілія боїться.
Ні-ні.
Це темпіо Люксору, ми, сюди ми приїдемо ще на екскурсію. А це річка Ніл.
Що мені?
Ось так видно гарно. Да, зробимо вам рум-тур по нашому, по наших апартаментах.
Мама, почекай, Кай.
Добре. Ти будеш?
Це там, це там не заходимо, тут написано Home with Home.
Окей. Home sweet home.
Casa Dolce Casa.
Casa Dolce. Так.
І потім тут наш балкон.
Ні, насправді так, дуже маленьке. Воно таке, типу, стареньке все, ну як, таке не дуже нове. І таке, ну якби зовсім єгипетське. Але дуже-дуже дуже мило. Ось такий у нас тут вид з вікна. Там Ніл видно трішечки. Тут наші сусіди. <clears throat> Ми... О, тут з цього балкону можна перейти в балкон спальні.
Ага.
Це загалом ось. Ми приїхали, речі скинули свої. Ми ще умудрилися забути рюкзак в автобусі.
Так, а, а почекай, це салон.
Угу.
Потім тут кухня, е, тости, щоб робити, і ця плита. Це моя кімната моєму улюбленому кольору.
Добре.
Блакитний.
Так, і ще є спальня.
І це камера. І це ще одна.
Так, теж з балкончиком.
Вона тут торкає.
<laughs> Фарбуватися. Окей. Давай збиратися, бо у нас небагато часу.
Ні, мама, ні, ні, ні.
Давай.
Це вже п'ятий день в Єгипті.
Так, п'ятий день. Вау, час так летить. Ми вже в Люксорі. На... В долині мертвих. Чи якось так називається. Тут е, дуже багато так похованих всяких е, могил, фараонів, всяких різних.
Місто мер.
Нам зараз все покажуть, розкажуть. Маємо зараз взяти такий маленький цей машинку, таку, яка нас відвезе ближче.
Тут дуже багато якихось китайських чи корейських туристів. Жарко вже, Еміль?
Дуже.
Ну тут жаркіше, тут кажуть на п'ять градусів тепліше, ніж в Каїрі. Тому,
І потім ще, е, потім ще в Шармі буде ще п'ять градусів більше.
ну, не на п'ять, але буде так, може, так само, як тут, або трішки-трішки тепліше. Сподіваємося. Сподіваємося купатися.
Будемо в морі купатися. Якщо тут не впадеш, то
Та ніхто не впаде, їдемо.
Però non c'è nessuno che guarda.
Є. Questo tomba di...
Ramses quarto.
Це е, томба, е, могила Рамзеса четвертого.
Si diceva che le tombe sono lunghe.
Ага.
Ci sono tutti i libri, delle, i libri dei quattro libri, i quattro testi.
Рідко. А це ми вже в гробниці Рамзеса п'ятого і Рамзеса шостого. Одна з найкрасивіших гробниць. Вона тут іде за додаткову оплату. Така калькоза.
Томе.
Угу.
Там всередині хтось є.
Саркофаго. Ні, всередині вже нікого немає.
А колись
Колись був. Колись був фараон. Угу. Це гробниця Рамзеса третього. Тут уже дуже багато людей, тому що вона відкрита, вона якби вхід по основному квитку. Все, закінчили ми вже огляд всіх гробниць.
йде морозиво.
Емілія думає, що ми йдемо морозиво їсти. Емілія, обережно.
Il materiale importante per noi è l'alabastro bianco, perché l'alabastro bianco c'è due città per tutto il mondo, in Egitto e anche in Italia. Lo sai dove in Italia?
Alabastro bianco.
Si dice quarzo, marmo.
Ecco. Secondo l'alabastro marrone e il terzo l'alabastro verde. Questi tre tipi arrivano dopo la famiglia qua. Che lui, questa è la prima persona che ha trovato la strada giusta per la tomba di Tutankhamon. Signor Carter, gli inglesi sei sette anni per cercare non trovate nulla. Il bimbo alla che prendiamo l'acqua, con l'asino è caduta l'acqua, trovate il prima le scale. Per così l'unica persona alla che ha fatto la foto con la collana di Tutankhamon, dopo mandato con un museo di Cairo. Ok? Vede com'è? Sì, sì. Non vedo come, il, come la che hai visto prima, giusto?
Робили такі, робили такі лампи перші фараони, коли не було світла.
Anche noi prima non c'era luce, non c'era elettrica.
Шокран.
Con la tomba del faraone, loro fanno questa, mettono una candela, fai come una lampada. Fai. Tutto così l'alabastro fatto a mano, non scotta, non fai nero né niente. Di là
А, я думала, ти пиво п'єш. Емілії принесли тут дуже приємно так все обслуговування, приємніше, ніж в Каїрі.
Можна маленького котика купити?
Аля купляє котика, от ви з ним виберіть собі одного котика, не сто п'ятдесят.
Не можеш
Ми приїхали в Темпіо Королев.
Tempio di Hatshepsut.
Темпіо Хатшепсут.
Stai ticket, eh?
Attivi del fiume Nilo. Prima della costruzione dell'alta diga di Aswan, quindi l'acqua arrivava fino qua.
Угу.
Negli anni sessanta l'alta diga di Aswan è stata costruita nel millenovecentosessantaquattro. Quindi questi pesci sono raffigurati qua nel millecinquecento avanti Cristo, quindi tremila anni fa gli antichi egizi si immergevano, o almeno avevano conoscenza di immersione.
Три тисячі років тому був створений цей малюнок
Quindi i fondali del Mar Rosso.
на території, це зображує територію сучасного Сомалі. Це вхід в храм, в який раніше могли заходити тільки правителі і їхні жреці. Зараз можуть заходити туристи, а гіди не заходять. Страшно. Заряджається телефончик уже, але я вам покажу, куди ми приїхали на обід. Це близенько біля наших апартаментів. Тут так все дуже натурально, але дуже гарно, мені здається. Такий човен.
Чи мені?
Мій, ти заховалася від сонечка?
Так. Мама, тут моцарелла є.
Окей. Знайшовся котик.
Де він?
Під стільцем.
А, я.
Це звучить молитва, коли мусульмани мають всі молитися. Нам так багато наставили на столі. Ми замовили трішки, але вони поприносили прям багатенно. У нас така тераса. І ось там запускають повітряні кулі. Сподіваюсь, побачимо. Ось цей.
Pelo di, un pelo di cemento lì così, ma sta su col culo, lì dà una spallata viene giù.
Угу. Е. Ось як <clears throat> будують. Приїхали ми зараз в Карнак. Гляньте, яка... Е, Феліціоцо з нами привітався. Гляньте, яка, яка парковка. <laughs> Парковка для коней. В тіні. Що
Тут, це, тут зима, але для, тут в Єгипті як літо.
має сенс.
Я.
Ну так, як українське літо. Я теж сьогодні ось так. Сподіваюсь, що буде трошки тепліше, бо зранку ще чуть-чуть прохолодно. Це макет цього храму. Це найбільший у світі храм, він більше ста кілометрів.
Alle dodici all'una.
E, e ti svegli alle cinque?
Sì.
Е,
E non torni a letto dopo le cinque?
No, no, no.
козі...
Quindi dormi cinque, quattro ore. Ma sei tu così o tutti dormite così?
No, io così per il lavoro.
Кожного дня е, в цей храм, щоб відвідати його, приходять двадцять п'ять тисяч людей. Це просто неймовірні цифри.
Lui regnava
І е, для того, щоб побудувати цей храм, його будували дві тисячі років.
trenta dinastia, quindi era l'ultimo sovrano che portava il sangue reale. Lui,
Високо. О, подивіться, подивіться, які вони величезні.
quindi è il luogo più importante, il centro amministrativo, politico e religioso dell'impero egiziano durante il nuovo regno.
Сфінкс з головою баранів. Такі величезні колони, двадцять три метри висотою.
Qui Ramses secondo, guardate, lui sta operando, sta offrendo il simbolo del latte del vaso.
Ось тут можна побачити, де древні єгиптяни брали коло- е, кольори для розфарбування своїх статуй, які там вже чотири тисячі років. Вони брали їх натурально з каміння. Нам показували, що там жовтий, чорний колір.
E poi il lapis, il lapislazzuli macinato facevano il blu.
Ось, наприклад, ось ці кольори три з половиною тисячі років тому були зроблені, і вони не реставровані, вони й досі, досі є. Ці натуральні кольори з каміння.
Соло.
Sì.
E tu anche vuoi venire, Emilia?
Ma boh, non lo so.
È troppo presto, Emilia, se tu stai a letto non te ne accorgi neanche.
Colori gialli questi qua.
Угу. E qua, угу.
Sotto, guardate anche qua, si vede anche altri colori, diversi colori tutti.
Кольорове, кольорове каміння. Sì. Покажись.
Ми відео робиш.
Дуже гарно.
Е, я, ми зайшли тут в Меркатині, я побачила дівчинку недалечко між тут, і в неї така була шапочка, е, тільки червона. Я пошукала і знайшла, і м, я взяла таку білу.
Ми приїхали в Люксорський храм. Храм Луксор. Тут безпека така всюди. М? Luxor Temple.
Questa è una chiesa di una si chiamava Santa Tecla, costruita nel sesto secolo dopo Cristo.
Цей храм, він повністю був е, схований під, е, під піском. І потім був знайдений засновником Каїрського музею.
Tre chilometri, tutti i templi che stanno vicino al Tempio di Luxor ben conservati.
Десь в тисяча вісімсот шістдесятому році. Вони просто величезні, ці статуї. Мій, підійди ближче, щоб ми побачили розмір який. Ось він прям дуже-дуже-дуже дуже великий.
Ma cosa dice a noi?
Це наш, до речі, гід е, в Луксорі. Дуже класний чувак.
Ci spiega tutto.
Такий прямо.
Quindi tremila anni fa gli antichi egizi adoravano il sole, quindi c'era il culto del dio Amon-Ra. Qui.
Угу.
E poi, guardate sopra, nel sei secolo dopo Cristo è stata costruita questa chiesa.
Ага.
E poi così il sigillo reale.
Мама, ти знімаєш?
Так.
Ні, ти не знімаєш.
Я знімаю, кицюнечка. Так, зараз знімаю, бачиш? одинадцять статуй з граніту. Я робила е, фото в гробниці ось цього персонажа. Це, виявляється, нам тільки що пояснили, що це бог е, Нілу, бог родючості Нілу.
Abi, raffigurato due volte, guardate a destra, a sinistra, è il fiore del loto e il fiore del papiro. Quindi lui sta unificando l'alto.
Ось так писали прості єгиптяни, не ієрогліфами, а дімотіка називаються. Це дуже рідко можна зустріти тут. Перший раз бачимо. Е, простіше набагато була вона.
E tutti rappresentano il sovrano, quindi Nectanebo secondo trecento.
Така вулиця Сфінксів, яка довга довжиною, довжиною три кілометри.
Мама, а я не буду, коли буде в школі карнавал? Я буду.
Будеш. Це називається такий сакральний корабель, який використовували для святкувань.
Destra la parte sacra della
Тобто їх носили ось так, виносили із їхніх гаражів і потім пускали в річку раз на рік. Ми тут в такому ресторанчику напроти нашого готелю.
М. М.
І прямо через річку можна побачити храм, в якому ми сьогодні були.
М.
Зірка не влазить в кадр. Міля, розкажи, чому ти прогуляєш школу? Оце скажи мені.
Я не вмію.
Приїхали в чудове місце. Дан-дан-дан. Ходять діти з папужками в руках. Не знаю, що вони хочуть. Може, чи беруть гроші за погладити, чи щось таке. Тут ще ходили двоє з такими, з такими маленькими-маленькими носять в ручки.
Покажу я вам, як е, готують повітряну кулю. Не знаю, чи це наша, мабуть, наша. Погано видно за сонцем. Я вже трошки починаю переживати. А, такий вогонь. У. Горда. Мгм.
حبيبي يا غالي. اه يا راجل، ما انا جايلك من اول ما طلعت على الجبل على طول ان شاء الله.
Закінчується зелена частинка і починається пустеля.
يلا كده عندي بالونه نازله هناك ديت اللي هي بحر الدير.
У нас сьогодні дуже пізно автобус, тому ми е, попросили late check-up. І нас перевезли в інше місце, таке досить симпатичне, <laughs> на мотоциклі.
На мотоцикл.
Номер, до речі, у нас такий з видом з вікна. Можна з вікна прямо в басейн. Мені здається, більш симпатичний, ніж той, що, ніж той, що був у нас. Лунає молитва, і Емілія е, так гойдається і кажу: "Емілія, ти молишся чи що?" Е?
Oh la Madonna!
Non mi mangiare i capelli! Sono da mangiare.
Ми приїхали вже в Каїр на станцію, і до Емілька причепилася кошеня і хоче з нею гратися, гратися з її волоссям.
Oh, non mi mordere!
<laughs> Клас.
Aia! Aio!
Міль, ти ж хотіла кошеняток, ти всі ці дні говорила про кошеняток, з якими хочеш гратися.
Attenta che se ti morsica così sulla mano ti fa male, eh. Dagli bene il braccio perché.
Нападає. А що це тут така загарна україночка сидить? Дивися, там Ukraine, там Ukraine, резинка на голові Ukraine, тут все. Коротше, вся така це.
А, і не тільки це, дивись. Це моя сумочка фіолетова.
А, сумочка ось.
А, і тут Ukraine. Це нам наша подружка Ксюшка подарувала. Так, ми нарешті в аеропорту о, в Каїрі. І трошки, через трошки вилітаємо вже в Шарм-ель-Шейх.
Ми вже зробили, ми м- маємо зробити, ми в цій е, випускний будемо робити три літака. Вже тільки два.
Угу.
Мама, а через скільки годин ще бу- буде літак?
Е, через, через годинку нам вже треба буде заходити, через півтори десь.
А, мама, мама, мама.
Так що зустрінемося з вами вже в Шармі.